Про Запорізьку атомну електростанцію хочемо далі поговорити. Є інформація про те, що нібито окупанти можуть вийти з Запорізької атомної електростанції, передати її під керівництво МАГАТЕ. Чи є для цього підґрунтя, на вашу думку? Чи це просто слова?
На мою думку, оце і є справжній ПСО. Ну, такий козир, як атомна станція, тим більше найпотужніша у Європі. Я думаю, що Росія без силового тиску взагалі ніколи звідти не вийде. І щоб вони не це відволікання уваги або переведення уваги з якихось інших подій саме на фокусування цієї атомної станції. Можливо, знов-таки, щоб про неї згадали, про ядерну небезпеку згадали, хоча б косвенно, не напряму. Чому? Тому що Росія отримала дуже багато сигналів від західних країн, і не тільки західних країн, а провідних країн світу, що не бажано гратися в безпеку з радіоактивними речовинами чи об'єктами, які несуть таку радіоактивну небезпеку.
Ну, якось співпали ось ці інформаційні сплески щодо ЗАЕС і історія про зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах, неформальна зустріч на рахунок аміакопроводу, так, який теж дуже важливий для Російської Федерації. Може, вони таким чином намагаються натякнути і обміняти, скажімо, контроль ЗАЕС віддають МАГАТЕ, а ми дозволяємо аміакопроводу працювати далі і безперешкодно, наприклад.
Ну, ви знаєте, для того, щоб віддати контроль, по-перше, МАГАТЕ, хто буде управляти станцією, де взяти персонал, чий буде персонал? Головне питання.
Ну, зараз там є наш український персонал, відповідно, під їхньою окупацією управляє, ну, якось так.
Так, ну, а ви знаєте, що адміністрація станції на сьогоднішній день повністю складається з Росатому. І вони будують підстанцію для того, щоб підключити цю атомну станцію до мереж Російської Федерації. Так що тут питання, я думаю, що ні. Атомна станція, вона поза рамками, і Росія не буде її передавати за будь-яких умов.